Сьогодні у програмі «Як правильно доглядати за холодильником». Наш експерт розповість, як максимально продовжити життя цього приладу. Далі з адвокатом поговоримо про те, як захистити свої споживчі права, аби їх не порушували недобросовісні продавці. А наприкінці психологиня пояснить, що таке особисті кордони та для чого вони потрібні. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож дивіться далі.
Складно уявити собі квартиру або будинок, де повністю відсутні так звані помічники. Мова йде про побутову техніку. І якщо без кавоварки, блендера чи мікрохвильовки ще можна обійтися, то без холодильника на кухні ніяк. Найчастіше ми згадуємо про холодильник лише тоді, коли у нас прокидається почуття голоду. Ми відкриваємо його заповітні дверцята, розшукуємо улюблену страву і далі ви знаєте. Враховуючи те, що холодильник допомагає зберегти продукти свіжими, слід визнати, що від правильної роботи цього приладу дуже багато залежить. Поломок допускати не можна. Цікаво, чи знають наші вінничани, що варто робити, щоб холодильник не виходив з ладу? Про це я вже запитала у них, тож дивимося.
Слідкувати за технікою, слідкувати за, напевно, за напругою, за кількістю увімкнених приладів, наприклад, в розетку. Дійсно вчасно розморожувати, дивитися за світлом всередині, можливо, за кількістю їжі, яку ти загружаєш туди. Слідкувати за тим, щоб він, в принципі, всередині був чистим. Тобто, якщо там щось розлилось, ми не залишаємо на місяць їжу, а прибираємо одразу. Він, в принципі, не має ламати. Якщо ламається, то ремонтувати.
Перенавантажувати, не знаю. Ну, я з приводу холодильників не майстер, я не виготовляв і не, ну, так використовував. Ну, ні, не знаю. Ну, не ставити гарячі речі.
Не засовувати туди гарячу їжу і напої. Ну і все, здається. Слідкувати за тим, щоб була часто електроенергія, бо від відключень світла в нас починає погано працювати техніка. Ну, здається, це все.
Знаєте, в старих холодильниках їх треба було розморажувати. Ну, в даний час, як на мене, треба забезпечити електроживлення постійним. А більше я не знаю, це вже як хто користується. Можна ним як хоче цього його знищити.
Перше, це треба мати хорошу, якщо це від переноски, то треба <laughs> хорошу потужність переносці. Бо вже таке було, що загорівся. <laughs> Старатися дотримуватися всіх там, не знаю, норм безпеки, не мочити там нічого біля розетки, нічого не розливати. Доглядати, акуратно користуватися, все витирати.
У мене він не ламається, я йому все роблю. <laughs> У мене немає на ньому іконок, тільки там магнітики всякі. Такі дитячі якісь, з йогуртів, що таке. І все.
Ніяка техніка не працюватиме стабільно і правильно без належного догляду. Холодильник не виняток. Він може ламатися і через неправильну експлуатацію, і через перенавантаження, нестабільність напруги чи зношеність деталей. Цей список можна ще продовжувати і продовжувати, але ми цього не робитимемо. Натомість із нашим експертом розберемося, як же правильно доглядати за холодильником. Володимир Хатунцев, експерт з ремонту побутової техніки, майстер із 20-річним стажем. Поділиться із нами своїм досвідом і порадами. Поговоримо про правильну установку холодильника. Що варто знати?
Справа в тому, що холодильник – це такий прилад, який всередині охолоджує, а зовні нагрівається. Тому важливо ставити холодильник не впритул до стіни, а на деякій відстані. І ця відстань має складати приблизно 5 см. Адже позаду кожного холодильника є спеціальна решітка, яку необхідно охолоджувати. І для цього має бути достатньо повітря. А от якщо ми говоримо про вбудовані холодильники, то там є дуже багато умов, які треба дотриматись. І про це має знати мебляр, який виробляє меблі під цей холодильник. А ще холодильник треба встановлювати рівнесенько, ну хоча б на око, щоб він не був нахилений. А для цього в нас в кожному холодильнику знизу регулюються ніжки. Їх можна обертати, і вони стають довшими або коротшими. І ще одна важлива інформація. Майже в кожному холодильнику можна змінити сторону, на яку будуть відкриватися двері. І це зробити досить неважко. Дивіться в інструкції вашого холодильника.
Як правильно завантажувати продукти в холодильник?
Перше головне правило тут це те, що не можна в холодильник класти гарячі страви. Якщо ви зварили борщ, то треба, щоб він спочатку охолов і потім вже при кімнатній температурі покласти його в холодильник. Адже висока температура страв викличе перенавантаження на сам холодильник, і це може його зіпсувати. А от якщо ви завантажуєте новий холодильник або холодильник, який до цього був повністю розморожений, то це треба робити поступово. Для початку ми вмикаємо пустий холодильник, даємо йому час декілька годин для того, щоб він вийшов на свій режим, і тільки потім починаємо частинами потрошечку з інтервалами завантажувати холодильник. А також про це важливо пам'ятати, коли вам з села передали хрюшку, яку треба завантажити в холодильник. Це теж треба робити частинами, навіть якщо ми говоримо про морозильну камеру. А щодо одвічної суперечки про те, куди класти овочі в холодильнику, краще звернутися до інструкції саме до вашого холодильника. Але в більшості холодильників для овочів розраховані нижні ящики, в яких зберігається нормальна температура, а також вологість.
Як же підтримувати належну температуру в своєму холодильнику?
Нормальна температура всередині холодильника складає від 2 до 5 градусів. Саме в цьому діапазоні регулюється температура. Як ви могли почути, в холодильнику не може бути мінусової температури.
А це говорить про те, що коли ваші харчі починають покриватися льодом, треба температуру трошечки припідняти. Насправді є два варіанти регулювати температуру в холодильнику. Перший варіант – це по термометру, тобто ми беремо термометр, який виміряє від 0 до 5 градусів і кладемо його в холодильник, або за вашими відчуттями. Якщо вам здається, що продукти стали теплішими і вам це не подобається, ви просто опускаєте температуру в холодильнику. А от в морозильній камері температура зазвичай не регулюється і залежить від тої, яку ви встановили в холодильнику. Зазвичай вона складає від мінус 18 до мінус 23 градусів.
Регулярне розморожування. Для чого воно потрібно і як часто це робити?
Для того, щоб холодильник справно працював, в ньому не має бути льодової кірки. Чим більша льодова кірка, тим холодильник гірше буде працювати. Тому його треба розморожувати тоді, коли всередині з'являється льодова кірка більше ніж 5 мм. А от то, як часто це доведеться робити, залежить від стану вашого холодильника, від того, як часто ви його відкриваєте, а також від пори року. Тому що в літній час холодильник намерзає значно швидше. А от якщо ви помітили, що ваш холодильник доводиться дуже часто розморожувати, і при цьому ви не часто відкриваєте дверцята холодильника, то це свідчить про те, що необхідно замінити ущільнювач дверцят. І це зробити можливо і не дуже тяжко. При цьому хочу сказати, що на задній стінці всередині холодильника допускається утворення льоду. Але якщо цей лід не намерзає з часом. Між іншим, якщо у вас холодильник No Frost, не думайте, що це вас не стосується. Адже холодильники No Frost теж необхідно розморожувати як мінімум один раз на рік.
Як часто варто прибирати в холодильнику та якими засобами краще користуватися?
А от мити холодильник необхідно м'якою ганчіркою та теплою водою. Якщо необхідно прибрати сторонній запах, то в воду можна додати небагато оцету або соди. А також можна використовувати спеціальні засоби для миття холодильників. Вони дуже добре справляються з сторонніми запахами. А от для профілактики можна просто класти в холодильник також спеціальні засоби, які прибирають ці сторонні запахи. Такі засоби можуть знаходитись і працювати в холодильнику до 2 місяців. І пам'ятайте, що не бажано використовувати абразивні або агресивні миючі засоби.
Отож, друзі, бережіть свої холодильники, адже це техніка не дешева. І краще гарно доглядати, аніж купувати новий прилад. До речі, про покупки. Ледь не щодня ми з вами постаємо у ролі споживача, придбавши якусь річ чи скориставшись якоюсь послугою. Разом із тим трапляються випадки, у яких товар чи послуга виявляються неналежними. І тоді з'являється запитання, як же захистити свої споживчі права, аби їх не порушували недобросовісні продавці. Та що робити, якщо це вже відбулося? Більше про це знає наша адвокатеса, тож пояснить і нам.
Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук.
Захистити права споживача чи легко, чи не дуже, давайте будемо з'ясовувати. Відповідно до закону України про захист прав споживачів, ми дійсно маємо право на обмін, на повернення товару, той, який нам не підійшов. Але мають бути дотримані вимоги. Впродовж 14 днів з дня покупки такого товару ми маємо можливість його повернути, не пояснюючи відповідно причини. Але для такого повернення або обміну, або заміни неналежної якості товару на належний у нас повинен бути підтверджуючий чек про оплату такого товару. Слід вказати про те, що відмова працівників відповідного магазину, там, торговельного центру в даному випадку буде протиправною або неправомірною, якщо за наявності чеку вам відмовлять у такому поверненні. Натомість слід вказати про те, що нам потрібно зафіксувати якимось чином факт того, що ви зверталися у цей строк, тому що іноді кажуть, що треба почекати власника або директора магазину для того, щоб вам повернути відповідні кошти навіть або обміняти товар. Тому краще за все ви пишете заяву про повернення або обмін цього товару. До цієї заяви ви долучаєте копію квитанції. І на копії цієї заяви вам повинні зробити відмітку про те, що вони отримали. Якщо належного реагування не буде, тоді ви можете звернутися до суду за місцем вашого проживання. Однак фактично слід вказати про те, що ми маємо мотивувати відповідальність і повернення будь-яких матеріальних збитків, які нам завдав продавець неналежної якості. В таких справах треба звертати увагу, хто несе відповідальність за недотримання умов, наприклад, виготовлення товару або недотримання гарантійного строку. Адже іноді продавці вони виступають просто як посередники між виробниками і між споживачами. Тому не забувайте в таких справах перевіряти належного відповідача, оскільки іноді це буде не просто продавець, який вам продав такий товар, але ще й його виробник. Або виробник, а продавця ми взагалі у відповідачі ставити не повинні. Правильно обраний відповідач у таких справах – це фактично 80% успіху вашої справи. А неналежно обраний відповідач – це є підстава для відмови у позові. Тому знайте, як захистити свої права.
Знати свої права та вміти захищати їх неймовірно важливо. Та іноді це буває нелегко. Адже для того, аби мати сміливість захистити себе, потрібно мати гарно вибудовані особисті кордони. Саме вони дозволяють сказати ні невигідній пропозиції та не змовчати, коли товар не відповідає вашим очікуванням. Що ж таке особисті кордони, як їх будувати та відстоювати? Про це далі поговоримо із нашою психологинею.
Тетяна Никифорова, психологиня. За 20 років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Що таке власні кордони і як ми їх захищаємо? Ну, міф перший: а чи справді хтось на нас нападає? Ну, по-перше, хто зазвичай порушує так звані наші власні кордони? Маленькі діти. Ви звертали увагу, що вони можуть підійти і прямо запитати: а чого ти погладшала? А чого в тебе такі ріденькі коси? А чого ти така груба? Це прерогатива, власне, дитячої позиції. Якщо у вас велика складова саме ось цієї дитячої ролі, то, скоріш за все, вам самим властиво порушувати типу якісь кордони. А що, якщо я вам скажу, що ніхто ваші кордони не порушує? Тим паче є таке поняття, ви порушуєте мої емоційні кордони. Ні, людина робить те, що вона робить в силу свого виховання або ось так званої дитячої ролі. А ось питання до вас. Чи не вмієте ви захищати ці кордони? Як можна захистити свої кордони? Тільки через прохання. Давай домовимось про наступне, і далі ви тримаєте слово. От і все.
На цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Сподіваємося, що поради наших знавців стануть вам у пригоді та полегшать життя. А в ефірі була програма «Вінницький експерт». Побачимось!